Питають, як тобі телефон iPhone? Нормально мені телефон iPhone. Дивіться, ось питає вже чоловік, по чому ця колонка, коротше, Havit. Ну, тут дивіться, оця колоночка, в принципі, з двома мікрофончиками все. О! Е, доволі непогана колоночка. Мене одне бентежить, конечно, акумулятор сім і чотири вольта, два, дві тисячі чотириста міліампер годин. Ну, маловато, маловато буде. То есть, тут запасу хватає по громкості, по всьому, чотенько. Блок питання зарядний дев'ять вольт півтора ампера, тринадцять і п'ять ватта. В принципі, нормально. Одне, що я б взяв, дивіться, ребятки. Я би взяв сюди не два акумулятора по дві тисячі чотириста, а взяв би сюди десять акумуляторів по три тисячі двісті. І не китайські, як там, там китайські стоять, а корейські. десять корейських акумуляторів по три тисячі двісті буде просто бомба. Е, заряджатися буде по часу десь вісім годин. Тобто на вечір постав на зарядку, вона зарядиться. тринадцять і п'ять ватт, цього достатньо буде, щоб за вісім часов його зарядити. Зато її можна буде брати з собою просто безвилазно. Можна буде реально на природі врубити її нормально і віддихнути нормально. І можна до розетки її не носити, в принципі, <laughs> довго і нудно. Так що я би отакий варіант вибрав. Е, скільки вона буде стоїти з таким варіантом? Так. Тиць. Е, так. Е, Б М С плату, Б М С плату е, потужнішу поставить. Два есочку хорошеньку поставить таку. Так. Добавив. І сім чотириста. сім чотириста шістдесят дев'ять. Вийде ця колоночка. Ну, як на мене, вполне собі нічогенько должно вийти. Даже вполне себе. Вполне себе, вполне себе. Буде бомбічна колоночка. <laughs> А, у нас загальна потужність буде, ну, та нормально. А, у мен, у нас буде майже сто двадцять ватт часов. Нормально. Вполне собі нормально. Скільки ватт? Названня колонки? А, названня колонки називається воно Havit S Q сто двадцять сім B T.
Це її названня. А, максимальна її мощність пише десять, е, двадцять ваттів. Поняли? То есть максимальна мощность на повну, якщо зарубать, буде двадцять ваттів. Ну, це типа.
Ніколи не знімав зірок із неба, я не хочу відчувати сльози.
Ну, типа отак. Ну, там отдельно є ще високі, низькі, там, поняли?
І знов в тумані, скільки можна досить, спалила наші мости. Не кажи мені про любов, бо я тобі не вірю, ніколи не повірю.
То даже если там на двадцяти ваттах на максимум потужності, хватить її на шість часов рубання такого, замориться, коротше, вона рубать. Я думаю, буде потужненько. Хто хоче собі таку колоночку заказати, заказуємо. А, Я собі одну дома потужну зробив. У мене вертикальна колонка, дуже потужна, стоїть вдома. Я її теж зробив на десяти акумуляторах корейських. Та ви що, колонка просто бомбічна. І якраз акумулятори ось у мене є, я віддільно їх одложу. Мабуть, таке і зроблю на десяти акумуляторах. Буде взагалі бомбочка. Не, можна, конечно, і в рідній комплектації, там два акумулятора. Ну, такое себе. Кстати, робоче время до шести часов, хто не знав. Не дзвоніть на робочий номер після шести, бо ніхто не візьме трубку. Цей телефон остається на магазині. Ребят, щоб ви знали.